Доброго дня! Вітаю вас усіх, і дорослих, і малих, всіх гостей дорогих. За вікнами зима чародійка одягнулася в сніги, намила кучугури снігу. Довго земля чекала її, щоб відпочити, і ми з нетерпінням виглядали її. А ось вона і прийшла. Подивіться.
На поле на лужок сипався сніжок, стежиночка йшла зима. І падав білий пух на вишитий кожух, та усміхалася вона. В добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька.
Сніг пухнастий стелиться, настав зимовий час. Я, зима метелиця, прийшла в гості до вас. Довго-довго мандрувала, в гості до вас завітала. Не буду сама сумувати, прийшла з вами святкувати.
Виглядали зиму, як гостю, а вона справжньою господинею завітала, і свята з собою привела, і дітям багато радості принесла. З того дня, як народився Ісус, кожного року люди святкували день народження Христа, яке називається Різдвом Христовим. По всій Україні дзвеніли колядки та щедрівки, а в ніч перед Різдвом діти і молодь, вбравшись у кожушки, одягали маски, ходили від будинка в будинок, зупинялися під вікнами і славили господарів, бажали їм у піснях і віршах добра і благополуччя. Пісні ці називалися колядками. Пора і нам покликати до себе колядку. Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте, щедрувальники прийшли, нову звістку принесли.
Довгоочікуване свято наступає. З Різдвом Христовим вас вітаю, бажаю щирих привітань і здійснення усіх бажань, і миру, і щастя всій родині, і нашій ненці Україні. Нова радість стала, яка й не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Коляд, коляд, колядат, хай уходить ваш біда, і на ваш поріг хай наступить новий рік.
Мене гарні чобітки, маю теплий козирьок та прийожений мішок. Ось я колядую, всім не пошкодую. І, і ви на свято накривайте багато стіл.
Сію, сію, посіваю.